Вітання глядачам Суспільного про особливості виплати пенсій на Волині, а також нарахування пенсії військовослужбовцям, які воюють у зоні бойових дій, а також про пенсії для внутрішньо переміщених українців говоримо із начальником управління з питань виплат Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області Віктором Кривчуком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, пане Вікторе, яка ситуація із виплатами пенсій на Волині? Чи є на сьогодні заборгованість?
Виплата пенсії на Волині здійснюється відповідно до планового порядку. Ми знаємо, що виплатний період відповідно до законодавства триває з 4 по 25 число.
Скільком пенсіонерам на Волині виплачуєте пенсію?
На сьогоднішній день станом, будемо говорити, на 1 серпня, у нас на обліку перебуває 255 549 осіб.
Оскільки нині в державі йде війна, то хотілося б поговорити про тему пенсій для військовослужбовців, зокрема для тих, які збираються йти на пенсію, от нині вони воюють у зоні бойових дій, скажімо, який порядок оформлення пенсії для таких людей?
Порядок призначення пенсії для осіб, які мають право на пенсію, передбачено законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб, він залишається незмінним. Обов'язкова умова призначення пенсії або за вислугу років, або по інвалідності відповідно до даного закону, це є звільнення з посади, яка, власне, дає право на даний вид пенсії, тобто звільнення з військової служби.
Хто саме повинен збирати, можливо, документи для оформлення, чи є якісь труднощі, якісь нюанси?
Порядок призначення так званої військової пенсії, він суттєво відрізняється, кардинально відрізняється від порядку призначення цивільної пенсії. Пакет документів для призначення саме пенсії за вислугу років військовослужбовцю до нас надходить від територіального центру комплектування. Грошовий атестат, інформація про грошове забезпечення, послужний список. Ця вся інформація надається органам пенсійного фонду від уповноважених органів. Уповноважений орган, якщо ми говоримо про Міністерство оборони, це є територіальний центр комплектування, колишній військкомат.
Якщо військовослужбовець от уже завершує свою службу, так, і оформляється на пенсію, чи враховується йому, чи впливає на суму грошей, суму пенсії, яку він буде отримувати, виплати додаткові за участь у зоні бойових дій, за те, що він безпосередньо брав участь у боях десь на передовій, це, зокрема, про ці суми 50, 30 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, ці додаткові виплати. Чи якось впливають ці гроші потім на суму пенсії?
Пенсія призначається на підставі документів, тобто, знову ж таки, грошового атестату, який надає військове формування. Поняття військових пенсій, воно є досить таки розгалужено. Це і Ті самі Міністерство оборони, це і Служба безпеки України, це Державна служба судової охорони, тобто всі військові формування ми їх умовно зводимо на так звані військові пенсії. І саме цей порядок призначення пенсії залишається для них всіх незмінним. До нас надходить пакет документів, в тому числі грошовий атестат, формує який військова частина.
Яку суму на сьогоднішній день в середньому отримують військові пенсіонери?
Середній розмір пенсії, обчислений за законом 2262 про пенсійне забезпечення осіб звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб, власне, становить порядка 12 тисяч гривень.
І може варіюватися, звісно, в залежності від індивідуального.
Звичайно, тому що це виключно індивідуальне. В когось може бути одна сума пенсії, в когось друга, але якщо говорити саме про середній показник, це 12 тисяч гривень.
Роз'ясніть, будь ласка, ще таку ситуацію життєву, яка може виникнути у наших глядачів або ж виникала уже. Це коли, скажімо, військові пенсіонери або пенсіонери за інвалідністю пішли служити у військо, або ж просто пенсіонер працевлаштувався. Чому важливо цим людям повідомити про те, що вони пішли служити або працевлаштувалися, аби в подальшому не виникало таких ситуацій, що вони мусять повертати частину грошей державі, яка виплачувалася їм чи за службу, або ж на робочому місці як заробітна плата.
Пенсія взагалі вона виплачується без врахування заробітної плати. Але є ряд доплат, надбавок, підвищень, які передбачені виключно для пенсіонерів, які не працюють, не проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу. Як правило, це надбавка на неповнолітнього утриманця. Тобто, якщо в особи є на утриманні дитини, яка не досягла віку 18 років, до пенсії встановлюється надбавка, якщо за військовий закон ми говоримо, це 50% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Означена надбавка виплачується лише за умови, якщо особа не працює, неважливо, чи це самозайнята особа. Тобто це є умова, і вона залишилася незмінною. Особа набуває право на даний вид доплати за умови звільнення з роботи, і особа втрачає право на даний вид доплати за умови працевлаштування. З пенсії, так як це передбачено статтею 50 закону, здійснюється утримання, або особа добровільно повертає кошти, або особа пише нам заяву про те, що вона погоджується, щоб з її пенсії відбувалося утримання до повної погашення суми. Або якщо, там, допустимо, пенсія була призначена на підставі неподаних, недостовірних даних, які були подані особи, таке може стягуватися в судовому порядку.
Як правильно тоді зробити, вчинити людям, щоб не виникало подібних ситуацій?
Пенсії виплачуються фактично наперед. Зрозуміло, що 25 числа, 26, 27 вже практично готові документи на наступний місяць, ми не можемо знати про всі обставини, які складуться з людиною наперед. Тобто, чим раніше, як то кажуть, людина повідомляє, тим зрозуміліше, що Та сама сума надміру виплачених коштів, вона, ну, зрозуміло, якщо отримати за один місяць, а що там за декілька. Рано чи пізно все рівно ми дізнаємось про цю інформацію. Дізнаємося яким чином. Відбувається сплата внесків, відбувається подання роботодавцям звітів до тієї ж податкової служби, про що наш податкова інформує. Цю інформацію ми отримаємо. Тільки єдине, що ми її можемо отримати один раз в квартал, тобто через 3 місяці. Якщо людина має можливість і повідомить нас своєчасно, то це буде зовсім інша ситуація.
Тобто, якщо, наприклад, нині громадяни в вересні збираються десь працевлаштуватися, які зараз на пенсії перебувають, то все-таки ліпше.
Ліпше про це повідомити, якщо особа, наприклад, працевлаштувалася 1 вересня, 2 вересня, будь ласка, до наших сервісних центрів підходьте, є велика розгалужена мережа віддалених робочих місць. Підходьте, давайте документ, на підставі якого ви працевлаштувалися, ну, як правило, це витяг з наказу про призначення або, власне, запис в трудовій книжці. І вам буде здійснено перерахунок, і це дозволить уникнути, дуже багато неприємних ситуацій.
А про яку суму стягнення може йти мова?
В кожного вона своя. Тобто це може бути від 1 гривні, це можуть бути, знову ж таки, від розміру, від тієї суми надбавки.
А від чого залежить?
Це глибоко індивідуальне. Є випадки, коли факт працевлаштування не впливає абсолютно ніякий розмір пенсії. Переплата може виникнути лише в тому випадку, коли в особи наявна доплата або підвищення, яка передбачена виключно для непрацюючого пенсіонера.
А яка ситуація нині з оформленням пенсій для вимушено переселених українців? Знаємо, що на Волинь евакуюються люди, які, можливо, і втратили житло, або ж там, де звідти з тих місць, де тривають бойові дії, де війна. Чи виникають якісь труднощі із оформленням пенсії для цієї категорії людей? І якщо бувають труднощі, то в чому вони можуть виникнути?
У нас є величезний масив даних, яких називається реєстр застрахованих осіб. Достатньо, щоб в особи була трудова книжка. Якщо ми говоримо про стаж до 2004 року, зрозуміло, документ, який посвідчує тій особи, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, якщо ж особа не відмовилася зі своїх певних переконань від цього номера. Ну і зрозуміло, ще мінімум пакет документів, там ті ж самі свідоцтва про одруження, свідоцтва про народження дітей, для того, щоб перекрити якийсь той чи інший період страхового стажу її діяльності.
Чи бувають такі випадки, що, наприклад, бракує якихось певних документів або ж там відомостей про певний період роботи, і людям потрібно звертатися в архівні установи для того, аби взяти довідки про те, що вони отримували якусь там певну заробітну плату за там 20 років тому, скажімо. Чи є на сьогоднішній день можливість звернутися в усі архіви, ті, що є в Україні? І якщо говорити про роботу за кордоном, скажімо, в тій же Білорусі або ж в ворожій Російській Федерації?
Наші спеціалісти сервісних центрів надають повністю практичну допомогу. Якщо особа має можливість надати ці довідки самостійно, що може пришвидшитися, безумовно, особа їх надає сама. Якщо особа не може нам надати такої інформації, ми допомагаємо. Наші спеціалісти роблять відповідні запити, відповідні установи. Ми очікуємо, коли інформація приходить до нас. Звичайно, там, якщо ми говоримо про заробітну плату, то тоді, якщо це доцільно використовувати цю заробітну плату, то, звичайно, на основі отриманих даних проводяться відповідні перерахунки пенсії. Що стосується держав, які ви озвучили, ну, ми знаємо, що у нас немає абсолютно ніяких дипломатичних стосунків з цими двома державами. Відповідно, ми не проводимо з ними листування.
Будемо говорити тоді про Волинь, яку середньомісячну пенсію отримують волиняни станом на сьогодні, яку максимальну і мінімальну пенсію?
Максимальна пенсія чітко визначена законом, це 10 прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день цей показник 20 930 гривень. Що стосується мінімальної, ну то тут знову ж таки потрібно чітко розділяти. На сьогоднішній день у нас є певні соціальні гарантії для певних груп населення. Якщо говорити саме про мінімальний розмір, то знаємо, що законом передбачено, що пенсія має становити не менше, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Це 2093 гривні. Знову ж таки, далі йдуть певні соціальні гарантії. Тобто, якщо особа там досягла віку 65 років, вона не працює, вона має стаж 30 років жінка, 35 років чоловік, підкреслюю, саме 30 років, не 20-25, а саме умови 30-35, то там розмір пенсійної виплати мінімальний має становити не менше, ніж 3520 гривень. Тобто, якщо це особа з інвалідністю, вона не працює, знову ж таки, має той самий стаж необхідний, це 2760 гривень. Тобто поняття мінімальної пенсії сьогодні воно розмилося, скажімо так, бо раніше було чітко зрозуміло, це або прожитковий для непрацездатної особи. Сьогодні для певної соціальної групи є своя певна соціальна гарантія діє.
Ви згадали про трудовий стаж, страховий стаж для нарахування пенсії. Якщо його бракує, чи можуть люди, як кажуть у народі, купити цей стаж, тобто заплатити за певний період пенсійні внески? І чи сьогодні це практикується, чи часто вдаються до цього волиняни?
Все знову ж таки залежить від тої кількості стажу, якого не вистачає, по-перше. По-друге, необхідно розуміти, за які періоди можна прийняти добровільну участь в загальнообов'язковому державному страхуванні. Ну, як ви кажете, докупити, це називається добровільна участь в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тобто потрібно розуміти, за які періоди тобі не вистачає стажу, скільки ти маєш, чи це доплатити до мінімального, тобто є певні місяця, де була неповна сплата внесків, людина має можливість її доплатити, там, щоб було чітко 30 днів.
Чи це потрібно вже за роки доплачувати? Ну тут потрібно розуміти. Людина має звернутися до нас в сервісний центр, їй повідомлять, скільки їй не вистачає стажу, далі укладається відповідний договір вже в податковій службі, здійснюється проплата, до нас надходить інформація про сплату внесків, власне, і якщо цього стає достатньо, людина набуває права на пенсію.
Напередодні Дня Незалежності з'явилася інформація про те, що пенсіонери отримують додаткові ще доплати у зв'язку саме із державним святом. Які категорії отримують ці доплати і про які суми йдеться?
Відповідно до 754-ї постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята 21 липня 2023 року, називається вона «Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань, особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаними особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва з інших причин. Для осіб з інвалідністю першої групи це 3100 гривень, для осіб з інвалідністю другої групи 2900, третьої групи 2700 гривень. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім в'язням концтаборів 1000 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень, членам сімей загиблих ветеранів війни, статус яких установлено згідно з пунктом 1 статті 10 Закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, членам сімей загиблих захисників і захисниць України, а також дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, 650 гривень. Ну і п'ята категорія – це учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів, інших місць примусового тримання, особи, яких було насильно вивезено на примусові роботи, діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога – це 450 гривень. Особам, які є пенсіонерами, хто має право на означену доплату, така доплата була здійснена в серпні місяці разом з місячним розміром пенсії. Проте ми маємо ще три категорії, які мають право на ці виплати, але вони не є пенсіонерами. Перша категорія – це особи, військовослужбовці, поліцейські особи начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ, служби судової охорони, особи начальницького рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, які проходять службу, тобто у військових частинах, є учасниками бойових дій, вони ж також мають право на означену виплату. Таким особам пенсійний фонд фінансує дану виплату на підставі поданих військовими частинами заяв розрахунків. Тобто військова частина надає заявку розрахунок до пенсійного фонду, пенсійний фонд перераховує кошти військовій частині, а військова частина, її фінансова служба, власне, вже здійснює зарахування безпосередньо на рахунки одержувачів цих коштів.
Чи можемо говорити, про яку загальну суму грошей йдеться?
Ми саме про цю категорію ми не можемо говорити, тому що це є Це подається кількість. Ну, щоб ви розуміли, надається кількість, надається розрахунковий рахунок, надається сума. Далі вже, власне, сама військова частина здійснює зарахування на рахунки, на які вони їм зараховують, напевно, заробітну плату. Тобто тут я вже вам точно не скажу, яким чином відбувається саме зарахування військовослужбовця.
А щодо попередніх категорій, які ви озвучували, яка загальна сума грошей на ці доплати йде?
Ну, якщо ми говоримо про пенсіонерів, говорили, то це понад 15 мільйонів гривень. Тобто разом з місячним розміром пенсії. Є ще в нас особи, які знову ж таки мають право на цю виплату, проте вони не служать, але відбувають відповідно покарання в місцях позбавлення волі і мають право на дану виплату. То тут же аналогічний порядок, як і попередньому. Тобто подається заявка, розрахунок, кошти зараховуються на рахунок виправного закладу, і далі вже виправний заклад відповідно здійснює те фінансування, яке він здійснює. І є четверта група – це особи, які мають право на дану виплату, проте вони не проходять військову службу. Працюють, скажімо, в інших установах. Таким особам необхідно звернутися до органів пенсійного фонду для здійснення такої виплати. Необхідно мати, зрозуміло, документ, який посвідчує особу заявника, тобто паспорт і реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, рахунок, відкритий у відповідній банківській установі для того, щоб відбулося зарахування цих коштів, ну і, власне, посвідчення встановленого зразка, що підтверджує статус, установлений відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та закону України про жертви нацистських переслідувань.
Чи є якісь часові рамки, коли потрібно це зробити?
Постановою Кабінету міністрів передбачено до 1 листопада.
Я вам дякую за наше спілкування. Нагадаю глядачам, що ми говорили із начальником управління з питань виплат Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області Віктором Кривчуком. Дякую за увагу. На все добре.